Інформаційні підсумки понеділка, 14 серпня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Помічник для комунальників. Автопарк хмельницьких тепловиків поповнився новою спецавтівкою. Курс на незалежність. У сквері імені Франка відбувся крафтовий ярмарок, який об'єднав 40 виробників з 4 областей України. Активно та змістовно. Минулої суботи на набережній Південного Бугу хмельничани та гості міста відзначили День молоді. Минулої суботи хмельничани попрощалися із героєм Ігорем Сафроновим. Чоловік народився у селі Мокрець Шепетівського району. Останні роки проживав у Хмельницькому. У цивільному житті чоловік навчався на механіка. На захист України став ще у 2014 році. Під час повномасштабної війни приєднався до лав 11-го зенітного ракетного полку. Зупинилося серце героя 10 серпня. Поховали Ігоря Сафронова на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
З ним дружили, хороший був хлопець. Ну, в будь-якій ситуації міг би виручити. Він, ну, так само я його.
Це був мій підлеглий, мій побратим. Ми разом проходили службу. Він завжди був життєрадісний, завжди рвався в бій, завжди хотів досягти якоїсь вершини, стати великою людиною з великою буквою. Мав поступати до Харківського національного університету повітряних сил Збройних сил України. Хотів стати офіцером, хотів бути бойовим офіцером, хотів зв'язати своє життя з цією справою.
Спогади всі найкращі. Це веселий, енергійний, безвідказний друг, побратим.
Автопарк хмельницьких комунальників поповнився новою спецавтівкою. Це вантажівка «Ісузу», яка служить для ремонтів теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою USAID. Як тепловики використовують її в роботі, дивіться у наступному сюжеті.
У хмельницьких комунальників з'явилась нова спецавтівка. Це вантажівка «Ісузу», яка служить для ремонту теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину вже використовують в роботі.
Автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням та інструментами для роботи аварійної бригади, зокрема стаціонарним та мобільним дизельним генератором, гідравлічною болгаркою, насосом та іншими пристроями, які дозволяють полегшити і покращити роботу.
Наприклад, для роботи в тепловій камері є вентилятор. Ми його зараз не використовуємо, бо проходять роботи зовні. Він може нагнітати свіже повітря в теплову камеру, може витягувати. Також є насос, помпа. Велика помпа, великого об'єму. Якщо потрібно викачати з теплових камер або з теплових мереж воду, ми і користуємося. Все обладнання підключається до цього генератора. Зараз до компресора підключений конкретно відбойний молоток і болгарка.
Олександр Гурницький додає, раніше для виконання частини робіт необхідно було залучати додаткову техніку.
Ця машина може в любу точку поїхати, міста стати, і в неї всі є. Для зварювальних, для різальних, для любих робот, для розбивання асфальту, для різки асфальту.
Крім того, в машині передбачений спеціальний відсік для персоналу на 6 місць. У ньому є чайник та мікрохвильова піч для того, аби працівники під час обідньої перерви могли розігріти їжу і пообідати. Зручна не лише в роботі, а й в керуванні нею. Водій спецавтівки Василь Буй каже, кабіна обладнана, зокрема, камерою заднього виду та рацією для спілкування з тими працівниками, що знаходяться в салоні.
Казати, що вона дуже вища, знаєте, чим як я раніше керував, то ні, практично, але вона удобна по всьому. Заїхати всюди, везде, розвернутися, повернути, на ній є дуже удобно, на ній не устаєш. Кондиціонер є, тут все є. І зв'язане з слюсарами, теж рація є в машині, що до чого ми зв'язуємося. Ну, коротше, все оборудовано повністю для нашої роботи.
За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, вартість цієї спецавтівки разом з обладнанням майже 5,5 мільйонів гривень. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою USAID. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Маскувальне полотно розміром 31 на 43 метри виготовили представниці громадської організації «Сильна жінка». Це найбільша сітка в Україні, сплетена своїми руками. Нині волонтерки мають ще 200 замовлень від військових, а от робочих рук для їх плетіння не вистачає. Тому містян закликають долучитися до доброї справи. Працюють волонтерки щодня за адресою Проскурівська, 70. Ірина Муляр продовжить.
Олена Лисенко 1,5 роки тому приїхала до Хмельницького із Херсона. Аби наблизити перемогу України і якнайшвидше повернутись додому, жінка плете маскувальні сітки.
Дуже багато треба часу, звісно. Ми майже весь вільний час проводимо за плетінням сіток. Ну, чи жертвуємо своїм часом, дійсно, ну, тому що всі дуже хочемо перемоги, втомилися від того, що ми не вдома, дуже хочемо додому.
Працює жінка разом із представницями громадської організації «Сильна жінка». Місяць тому до волонтерок надійшло замовлення від військових на сітку розміром 30 на 40 метрів. Жінки взялись за роботу і виготовили найбільше в Україні маскувальне полотно.
Ми хотіли показати, не рекорд зробити ради рекорда, а показати людям, як воно важливо, що нашим хлопчикам дуже потрібні ці маскувальні сіточки. Вони їх накривають, вони закривають від дронів, вони захищають їх. І от ми хочемо привернути увагу всіх людей, що в нас війна, що люди приходьте, долучайтесь, допомагайте.
Працювали над плетінням сітки 20 волонтерок. Матеріали придбали завдяки донатам, тканину обирали із легкого матеріалу, який не горить і не мокне.
Тому що потребують хлопці, техніка дуже велика і потрібно, ну, дуже великі сітки, треба, щоб вони були легкі максимально, бо розумієте, що таку сітку підняти, якщо вона буде з іншої важкої тканини.
Нині жінки мають замовлення на 200 маскувальних полотен, які вкрай потрібні на фронті. А от робочих рук для їх плетіння не вистачає.
З самого початку в нас було з першого дня чоловік 180, потім 150, 100. І дійшли ми сьогодні, на сьогоднішній день це 20 чоловік. У нас є ще філія в Копачівці, є філія в Віньківцях і Хмельницький. Нашим захисникам дуже потрібна ваша допомога. І то вкрай необхідна. Нам потрібні ваші руки, ваш час. Що би ми не робили, ми робимо в першу чергу для себе. Ми дуже хочемо цієї перемоги. Я хочу, щоб мої діти просипалися в спокійній, мирній країні.
Плетуть маскувальні сітки за адресою Проскурівська, 70. Працюють щодня з 10 до 20 години. Допомогти волонтеркам можна як робочими руками, так і донатами. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Крафтовий ярмарок «Курс на незалежність» цими вихідними відбувся у сквері імені Франка. Близько 40 виробників з 4 областей України презентували продукцію власного виробництва. Це і сири, і хлібобулочні вироби, натуральні солодощі, вироби хендмейд, косметика та кухонне приладдя. Діти і дорослі за донати змогли взяти участь у майстер-класах з флористики, кераміки та живопису. Зібрані кошти, а саме 25,5 тисяч гривень, передали на лікування та відновлення зору сапера Юрія Кучера. Більше розкаже Олександра Семенюк.
Прикраси своїми руками виготовляє майстриня Ольга. Каже, працює як з бісером, так і гладдю. Жінка приєдналась до крафтового ярмарку, де презентувала свої роботи хмельничанам та гостям міста.
Алінка, моя дочка, любить дуже, щоб от блистіло, щоб воно було таке яскраве, солодке. Ввечері от приходжу додому, що роблю? Телефон, включається на фон якийсь фільм, і сидиш в телефоні 2 минути, і вже все, спати хочеться неймовірно. А беру в руки голку, беру в руки пяльця, і все, і сна немає до 2 часов ночі. Можу просто вишивати.
В ятці навпроти хмельничани смакують середземноморського равлика. Їх на ярмарок привезла сім'я Шибунько. За словами продавчині Альони, вирощують його самостійно. Сьогодні привезли близько 100 кілограмів.
Равликами займаємося вже 3 роки. Равлики – це сенс мого життя. Якби ми зранку до вечора на равликовій фермі приділяємо величезну купу свого часу. Це середземноморський равлик Helix aspersa Müller. Гарячих равликів ми даємо пробувати. Ми сюди їх привозимо вже заморожені. Тут лише розігріваємо в духовці приблизно 10 хвилин. Люди пробують, дегустують і купують додому.
Крафтовий ярмарок організували у сквері імені Франка. Тут свою продукцію презентували виробники з 4 областей України. Організаторами заходу стали працівники благодійного фонду «Повір в себе» за підтримки Агенції регіонального розвитку області та Хмельницької міської ради.
Цей ярмарок в першу чергу розрахований представити тих виробників, які є грантерами програми благодійного фонду «Повір у себе. Курс на незалежність». Але також у нас загалом сьогодні 42 виробники, 20 – це грантери цієї програми і 22 – це наші.
Презентували абсолютно різну продукцію. Це і сири, хлібобулочні вироби, натуральні солодощі, вироби хендмейд, косметика та кухонне приладдя.
Багато заходів не відбуваються. Я зрозуміла, що місто Хмельницький давно не відчував цього такого легкого свята. Я розумію, що війна війною, але в першу чергу людям треба піднімати трошки бойовий дух і показувати, що ми поряд, що ми допомагаємо, що ми готові десь розділити трохи внутрішнього відчуття щастя, свободи і тим самим заохотити інших, що так, сьогодні є програми, які допомагають, сьогодні є люди, які готові підтримати.
Також на ярмарку організували низку майстер-класів як для дітей, так і для дорослих.
Внукам подаруночки прикупили, трошки донатили, людей, як то кажуть, трошки і заспокоїли, розвеселили. Дуже приємно.
Гарне свято, почаще би таке робили.
Ну, сподобалися сири, придбали кусочок сиру. Хочемо ще випічку придбати, ще не визначилися. І на мед дивилися теж.
Я придбала дуже смачне варення, овочі додому, лаванду, носочки придбала вже. Побачила купу знайомих людей. І взагалі я бачу, що люди скучили з такими заходами.
Але найкорисніше, що на цьому заході збирають кошти на лікування нашого бійця і на відновлення його зору. А ми всі маємо бути дуже вдячні тим, завдяки кому ми можемо тут бути сьогодні.
Під час ярмарку вдалося зібрати майже 25,5 тисяч гривень. Усі кошти передали родині сапера Юрія Кучера на лікування та відновлення зору. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Активно та змістовно хмельничани та гості міста відзначили минулої суботи День молоді. На набережній Південного Бугу організували різні локації – від спортивних розваг до інтелектуальних ігор. Також в рамках Дня молоді відбувся збір коштів на 1000 дронів «Камікадзе». Подробиці за мить.
Водними розвагами, інтелектуальними іграми та літературним читанням хмельничани відзначили День молоді.
Молодіжна громадська рада була ініціатором проведення відзначення Дня молоді. Управління молоді завжди підтримує нашу молодь, наші молодіжні ради, всі скликання. І ми пішли на зустріч, всіх зібрали, всі разом таку організували дійство, яке і покликане на те, щоб дати можливість молоді для самореалізації.
Для наймолодших відвідувачів заходу організували низку майстер-класів.
Дерева робили і слоника такого, і з кульками.
Пані Ірина разом із внуком прийшли у парк імені Чекмана. Тут дворічний Михайлик відвідав один із майстер-класів.
Любить робити все. І ліпити, і малювати, і все, що діти роблять в цьому віці.
Дітям потрібна завжди увага, а зараз особливо, тому що ці всі зараз ситуації, які в нас в країні, вони впливають на всіх і так само і на дорослих. Дорослі закриваються, і їх рівень тривожності дуже дітки бачать, і їм обов'язково потрібно спочатку говорити те, що батьки теж відчувають страх, те, що вони відчувають свої емоції, якими не можуть справлятися. Так само дітки це відчувають і обов'язково з ними потрібно говорити. Для цього і сьогодні захід дуже круто продуманий, щоб дітки виходили на вулицю, комунікували з іншими, з оточуючими, щоб вони бачили безпеку, що тут є люди, дорослі і що вони не одні.
До заходу приєднались і вихованці місцевого фехтувального клубу. Окрім майстер-класу, ділились власним досвідом.
Фехтування – це насамперед інтелектуальний вид спорту, тому що, окрім фізичної підготовки, дуже треба гарно розвивати саме мислення спортсмена. Потрібно зрозуміти противника, відшукати дуже швидко відповідь на його атаку.
А от на сусідній локації розмістились працівники проєкту «Тато Хаб Хмельницький». Для хмельничан та гостей міста організували сімейне веслування, спортивні та екологічні квести.
Екологічна гра – це настольна така гра разом з нашим екологом, який розповідає, як себе поводитися з природою, щоб вона потім нам сказала дякую. І у вільному доступі спортивний інвентар для дітей, також для дорослих, де можна просто позайматися спортом або просто погратися у фризбі, позапускати літачки, попригати на скакалки або покрутити обруч.
Крім того, учасники заходу мали можливість долучитись до збору на 1000 дронів камікадзе. Усі кошти, а саме близько 12 тисяч гривень, молодь передасть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!